Отче.
Всім привіт! Вже так крутитись не можу, бо дуже-дуже пізна година. І я вам хочу розказати фокус з нашою резинкою вчорашнього випуску і з нашою серветкою позавчорашнього випуску. Дивимося. Сама проста резинка, я беру, накриваю руку і ставлю от сюди резинку. І береться резинка раз, два, три, зникає. Бачимо, у нас ця резинка зникає. Показуємо з двох боків. І накриваю руку. Раз, два, три. І ця резинка появляється. Дивний фокус, не дивний, а шикарний. Я зараз погано його подав, бо я хочу вже спати. Секрет фокусу. Ви маєте вміти робити ось такий самий простий захват, щоб резинка не падала і захватувала. Опа, опа, отакий захват. Беремо, кидаємо резинку, типа кинули. І отак раз, трем, трем, трем. І зникла. Вона в тій руці. Ми накриваємо, подаємо резинку. Ну всім, значить, па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім па-па!